Хай.
Твікіно Львів, привіт, це Десятник. Е, Твіттер то є любов, і хай, блядь, тільки спробують нас роз'єднати.
Львів, привіт, естетичка. Гарного естетичного відпочинку. Всім привіт.
Привіт, Львів! Закохане небо всіх вітає. Сподіваюся, вам фільм сподобався, нам також сподобався. І ми разом.
Е, привіт, Львів! Передаю вітання, зокрема, у Хмельницькі, Черкаси і Вінницю. І нехай, поки ви будете жити, X U A не закриють.
Привіт, народ, привіт, Львів. Мені во бракує слів, тому далі додумайте самі.
Привіт, єдине, що я можу розказати, це сюжет і що буде в кінці. Але, <laughs> але я обійдуся.
Дорого!
Дякую.
Народ, насолоджуйтесь, ідіть на кіно, буде добре.
А що, все?
Ну ти ще щось скажи, чи що?
Давай ти.
Я!
Постовий зараз, постовий.
Ні.
Постовий.
Е, ні, багато не пийте.
Скажи, а ви вже подивилися?
Е, кіно кльове, е, можна навіть лайкнути її м, сторінку на Фейсбуці, та.
На Фейсбуці.
Плюс один.
Кінець туфта!
Нас було десь чоловік тринадцять, якщо когось ще це цікавить.
Ні, було більше.
Ну, більше, дехто ще не просто не відписав.
Більше, більше.
Цілий зал був насправді.
Ну, добре, папа. А ну, де тут кнопка червона?